Ну що, були свідками, бачили всі. Шановне товариство, ні стида, ні совісті у цих бандитів. Ви видите, вийшли, зробили те, що хотіли, і з високо піднятою головою, під крики ганьба, бо як на нормального чоловіка, як кажуть старі люди у нас, ганьбиш, ганьба, та якщо він трошки має якусь совість, та він хоч загне голову, та так вийде. А ви виділи, як орли ці всі з високо піднятими головами пішли на вихід. Шановне товариство, що далі будете казати? Я не знаю, що далі. Єдина, ще у нас є така зараз ситуація, трошки се склала. 3 числа у них чергова сесія районної ради. Тобто там буде звіт голови районної ради про свою роботу за рік. Я думаю, що ми зуміємо передзвонити. Ні, проблема в чому? Проблема в тому, що сьогодні набралося 16 голосів опозиційних за те рішення, яке ми хотіли провести. Але для того, щоб рішення було, треба нам було 23 голоси. Тому що районна рада має 42, 22 голоси нам було достатньо. Вони у нас є, є скільки опозиційних депутатів, але не знаю по якій причині, ну знаю по якій причині. Личковський хлопець із Ростик, він переніс операцію, він зараз в Ужгороді в лікарні. Другі депутати опозиційні, ну чому не прийшли, не готовий сказати і не беру на себе відповідальність, що сказав, казала говорити, не знаю. Але думаю, що до 3 числа маємо можливість сконтактувати їх, попросити, ну, попросити, просити. Це вони мають бути тут, і я рахую, що якщо ми зберемо стільки людей, як було сьогодні, і ще трошки, і з тими усіма депутатами, ми маємо сьогодні 29, це ще маємо 4-5 днів. Я думаю, що ми можемо це 3 числа заставити їх проголосувати. Недовіру Андріюкові, а думаю, вже як буде сесія районної ради, та й недовіру голові районної ради. Найдуть собі з Богом, відки прийшли. Одно, шановне товариство, сьогодні о 18:00 біля пам'ятника Шевченка буде панахида по загиблим хлопцям, можна так сказати, студентам під Крутами. Я дуже прошу, ми там проводимо панахиду, ми маємо домовленість з священником. Прийдіть, будь ласка, запалімо там свічки тим молодим хлопцям, які віддали життя за нас. Я вас дуже-дуже прошу. Шановне товариство, Шановне товариство, ну, бачите самі, що було. Я вас дуже прошу, не падаймо духом, бо я думаю, саме більше вони ждуть від нас, аби ми впали духом, аби ми се розчарували, махнули рукою і пішли пити десь каву або ще щось, казати, що розберуться без нас. Я вас дуже прошу, не падіть духом. Я вас запевняю, я впевнений на 101% і давно, я лише віру живу, все у нас буде добре, товариство. Ця банда се посипала. А ото, що вони роблять звернення зараз про відставку Азарова, добрий день. Його вчора відправили у відставку. Вони що, не знали? А вони нині звертаються про відставку. Наша єдина вимога – це аби в Україні не було Януковича. Якщо не буде, ми знаємо, де то зло лежить, ми знаємо, де то бандитське кубло сидить, ми знаємо всі. Поки він буде тут, шановне товариство, нічого доброго не буде. У черговий раз вони депутатів обкрутять, обдурять, як казав тут Чечетов, розвели, як сліпих котят, обдурять і будуть далі панувати. Я рахую, що це всі розуміють. Відставка Азарова це нічого не означає. Він 60 днів може працювати до створення нового уряду. А я рахую, що після таких боргів, після таких позик, які вони наробили, не знаю, хто зараз піде працювати прем'єр-міністром. Це дійсно має бути самовбивця. Шановне товариство, і на завершення запрошую вас на 18:00 до парку Шевченка, а зараз ми проспіваємо... Є ще слово.